Всім привіт! Купив я собі 20, ой, 20 кажу, за 20 тисяч 10 сюрпризів. І думаю відбити їх. <laughs> Ну, 1000 золота я точно получу, тому що там компенсація буде от через два контейнери. Так, перший контейнер Калібан. З тебе обов'язково лайк і підписка. Так, вайпара. А можна, типа, давати якісь десяточки, в яких можна вибити 10 тисяч. Ой, не 10 тисяч, 100 тисяч золота. Це, виходить, Каро, по-моєму, СТРВК, типа, там можна. Да, просто одні вісімки дає. Калібани, ну вообще, типа. Ще один калібан, я так розумію, калібана ми получимо. О, СТРВК. Там можна 100 тисяч достати. Якщо достанемо, буде просто кайф. ВКшечка. Там або золото, або танк. І Алочка. Так, напевно, почнемо ми. Почнемо. Давайте почнемо. А давайте із Калібана почнемо одразу. Угу. 100 золота, добре. Понятно. Три нагороди, це всі ми знаємо, що це означає. А, от і Калібан. Хе. Як я і казав, типу, його по-любому достанемо. Танк мені взагалі не подобається. Для мене це просто золото і все. Так, контейнер на ВК. Получаємо. Ну, хоча б максималку, 1000 золота. Так, СТРВшку ми залишимо на кінець, а вдруг дропне. Я знаю, що воно там нічого не вирішує, типу, чи ми першим би відкрили, чи останнім. 750 золота, нормально. Так, вайпара. Буде? Буде 100 золота. Так, тепер Defender. ТСЛ 7. Ну, я не знаю, я ТЛ 7 називаюся. <laughs> Зразу скорочено собі. І танчик, да? 200 золота, добре. Ну що, СТРВшка, не підведи. 200 золота, клас. Ну, коротше, якось так. Такі то відкриття. <laughs> Що скажете, пишіть ваші думки. Гарного вам дня, вечора чи ночі, коли ви це не дивились. І до нових зустрічей, до нових відкриттів.